Який сьогодні день? 9 липня відзначаються такі події. День незалежності Аргентини. День моди. День рибалки. Міжнародний день знищення стрілецької зброї. День газелі. У 1887 році англійський фабрикант Джон Дікерсон на щорічній зустрічі виробників паперу представив на урочистому обіді перші паперові серветки. У 1950 році народився Віктор Янукович, колишній український політик, четвертий президент України, дев'ятий та 12-й прем'єр-міністр України. 2022 року визнаний Верховною Радою України таким, що у неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень, згодом позбавлений звання президента, визнаний винним у державній зраді. У 1956 році народився Томас Том Джеффрі Генкс, американський актор і продюсер, починав у комедіях для сімейного перегляду, але отримав загальне визнання як серйозний драматичний актор. У 1972 році біля села Хрестище, Красноградський район Харківської області, провели перший в Україні ядерний вибух, підземний, під кодовою назвою «Факел». Його мета була промислова – закриття аварійного газового викиду. Енерговиділення вибуху – 3,8 кілотонн. Згідно з постановою про застосування промислового ядерного вибуху для зупинки газового фонтану, підписаною Леонідом Брежнєвим і Олексієм Косигіним. Жодну з військових частин, дислокованих в Україні, не було залучено для виконання спецзавдання. Всі учасники експерименту дали підписку про нерозголошення протягом 15 років. Через 20 секунд після підриву, на глибині ядерного заряду, з аварійної свердловини, на висоту 1 кілометр, вирвався потужний газовий фонтан, змішаний із породою, через хвилину утворилася характерна грибоподібна хмара. У селищі Первомайське ударною хвилею вибило скло з вікон, було зруйновано стіни будинків, мешканців на цей час було евакуйовано. Відновлення житла за рахунок держави тривало більше року, згодом всі мешканці селища отримали заново відбудовані будинки на місці зруйнованих. Експеримент не мав успіху, закрити викид газу за допомогою вибуху не вдалося. Газовий факел згасили через кілька місяців стандартними методами. У 1993 році проголошення Верховною Радою Російської Федерації Севастополя російським містом. У 2002 році президент Леонід Кучма своїм указом увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони від 23 травня про інтеграцію України до євроатлантичних структур, у тому числі до НАТО.
2022 року ввечері був завданий ракетний удар по місту Часів Яр Збройними силами Російської Федерації. Загинули 48 людей, серед них одна дитина. Частково зруйновано два п'ятиповерхові житлові будинки, в одному з яких завалено два під'їзди. 191-й день року. До кінця року залишається 175 днів. Іменинники сьогодні – Тихон, Павло, Петро, Андрій, Іван, Давид, Георгій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!